Більше тисячі днів, за якими поламані долі. Більше тисячі днів, за якими 100 тисяч ночей. Більше тисячі днів смерть свій збір не вміщає в подолі. Більше тисячі днів і ріки сліз, що пролиті з очей. У часи повномасштабної війни з російськими окупантами, боротьби за незалежність України, ствердження незламності народного духу, громадянської ідентичності та віри у перемогу, у надважкий час на захисті України продовжують міцно стояти наші сильні, незламні та мужні Збройні сили. Дякуємо тим, завдяки кому настав новий день. Бережи Боже наших воїнів. Втретє, за ініціативи навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Чернігівській області проходить поетичний патріотичний марафон у цьому році під назвою «Непереможні воїни на варті наших життів». Сьогодні, 6 грудня 2024 року, День Збройних сил України, здобувачі освіти та викладачі закладів професійної освіти читатимуть власні поетичні твори на YouTube-каналі НМЦ ПТО у Чернігівській області. Епіграфом до марафону стали слова Олександра Олеся: «Я знаю вас, нащадки запорожців, я вірю вам і низько б'ю чолом». Хто, як не жінка, найважче переносить усі випробування війни? Турбота про близьких, втрати. Жінки стають зі зброєю поряд з чоловіками на захист держави. Тому починаємо наш марафон поезією викладачки Малиш Юлії Миколаївни «Жінка-мати, що ніжність несе» у виконанні Таїсії Ярової, здобувачки освіти Дігтярівського професійного аграрного ліцею.
Жінка – мати, що ніжність несе, в її серці турбота про рідних, її руки пороблять усе, щоб наш дім у любові розквітнув. Але й сила у ній неземна, вона горда й міцна, наче криця, бо крізь біль і тривоги луна.
Жінка, мати, тепер захисниця, сльози витре, обійме дитя, сміло сукню на берці міняє, за майбутнє, за мирне життя, за любов, що в душі не згасає.
Дар'я Гриценко, здобувачка освіти Мринської філії Куликівського професійного аграрного ліцею, виконає власну баладу, присвячену жінці-воїну.
Жінка добра та ніжна, війна зла та жорстока. Жінка дає життя, війна його забирає. Жінка дарує кохання, війна його вбиває. Жінка то чиста річка, війна то гниле болото. Жінкам у Збройних силах України присвячується. Балада. Читає автор Гриценко Дар'я.
Була вона ніжна, ласкава, привітна, як сонечко тепла, як квітка тендітна, усміхнена, добра, вродлива, красива, чарівна, весела, кохана, щаслива. Жила, працювала, дружила, кохала, собі до весілля рушник вишивала. Але не судилось, весілля не буде. Війна почалася, стріляють усюди. Її наречений загинув в бою, залишив без пари лебідку свою. І сукню весільну вона не наділа, на чорну хустину фату замінила. Як жити, навіщо, так сталось чому? Робить що, куди йти, жалітись кому? Кричала, ридала і билась об стіну. Умру, пропаду, без тебе я згину. Коханий, рідненький, навіщо покинув? Ти янголом білим у небо полинув. Безсонні й ночі і сльози щодня, будь проклята хижа тварюко війна. Та раптом прозріння і думка ясна, що може корисною бути вона. Освіта медична, настала пора. І ось в Збройних силах тепер медсестра. Упевнено форму вона одягла, і зброю тримати навчилась вона. Сховала, приборкала внутрішній страх, де й сила взялась у дівочих руках. Тепер ось на нуль з побратимами йде, там гаряче буде, не сховатись ніде. Стріляють із градів по людях кати, в пожежах палають дерева й хати, а ворог лютує і мін не жаліє, від запаху крові він скаженіє.
Та наші герої, воїни славні, тримаються мужньо й сили з останніх. Скінчилися обстріли, тиша настала. Сестричка трьохсотих в окопах шукала. Агов, є живі? Кому поміч потрібна? Озвався єдиний. Контузія видно. Солдатику, братику, ти потерпи, я знаю, болить, а чи зможеш ти йти? Тримайся міцніше, я тебе тримаю. Ну живи ж, ой живи, її серце волає. Ну скажи мені щось, говори, не мовчи, а з позиції нас заберуть уночі. Я рану твою оброблю, спиню кров, на землю лягай, бо обстрілюють знов. У сукні барвістій і на каблуках, з коханим шла й поруч, ромашки в руках. Її обіймав, цілував і беріг. Пройти мали разом багато доріг. За руку тримав він і вів за собою, собі дозволяла з ним бути слабкою. Тепер же в житті змінилося все, і службу вона в Збройних силах несе. Коли побратими поранення мають, на неї надіються, їй довіряють. Хвилини важкі вона разом із ними і зробить усе, щоб вернулись живими. Сильною стала, бо слабкість уб'є, життя на кону і чуже, і своє. Війна ця жалю ні краплі не має, знищує села, цілі сім'ї вбиває. Щодня чудовисько зубиська хижі скалить, навколо трощить все, катує, палить. Тіла людські і душі пожирає, та кров'ю землю українську заливає. Все мало їй, ніяк не нажреться, та прийде й час, і люта поперхнеться, і мир настане, і мир таки буде, і житимуть щасливо в сім'ях люди. А що робитиме оте дівча, як зніме автомат свій з плеча? Вона одягне білу вишиванку, умиється росою на світанку. Волосся русе знову відросте, вона його у косу заплете. У руки зброю вже не буде брати, веселу пісню зможе заспівати, розправить руки, мов лелека крила, навчиться мріяти і буде знов щаслива.
Марафон продовжує викладачка Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування Лоханська Лариса Сергіївна із авторською поезією «Лягає вечір втомою на плечі».
Лягає вечір втомою на плечі. Сховалось сонце у небесній далі. Думки снуються, мов нитки у прялі. Ти колискову заспівай малечі.
Хай прийде татко в її сни м'якенькі, обійме ніжно, поцілує в щічки, сховав в долонях ніженьки маленькі, простереже їй сон усеньку нічку. Ти маєш бути сильною, він каже і стомленою усмішку дарує. А ще малечі казочку розкаже і на прощання міцно поцілує.
Здобувачки освіти Прилуцького професійного ліцею свої поетичні твори присвятили почуттю віри у безсмертя наших воїнів. Анастасія Заєць, «Тобі було 20». Олена Шлеменкова, «Коханому».
Тобі було 20. Каміння і палки, коліна подерті, манили малечу провулки старі. До першої крові, шалені і вперті, ми з друзями грали в війну у дворі. На полі не раз починалася драма, коли напружився, ніби струна, щоб ринути в бій. Та турботлива мама додому вечерять гукала з вікна. І війни згорталися, падали вали, здавався фортецею світ за вікном. Коли безтурботно тебе цілувала вона у маківку тоді перед сном. І ось тобі 20. Ти знову у битві, всередині вправно вгамовуєш страх. Ти, мужній і сильний, рятує молитвою друг, що під кулями ніс на плечах. Кругом побратими знайомі обличчя, ти зброю стискаєш в холодній руці. Та мама вечерять додому не кличе, і батько не сварить за свіжі синці. Дитинство далеке, дитинство минуле, де завжди зеленка рятує від ран, веселкою після дощу промайнуло і зникло за обрієм, ніби туман.
Коханому, проводжала хлопця я в дорогу. Вчора ще сміявся, а сьогодні на війні. Годинами читаю все молитви. Та Господа прошу, допоможи мені. Чекати буду довго, до нестями, бо душу я довірила тобі. І плакати не буду, обіцяю, бо знаю, що повернешся живим. Тільки живи, тільки живи, живи в моїй душі, живи у пам'яті, у серці, будь-де живи, десь там на денці. Дай відчути те, що ти ось тут, ти поруч. Живи у недописаних віршах, у щебеті птахів, в снігах, в грозі, в дощах. Живи в повітрі, яке я вдихаю. Тільки живи, я так тебе благаю.
Наш марафон продовжує викладачка Чернігівського професійного ліцею залізничного транспорту «Морська» Ірина Олександрівна з власною поезією «Українка».
Жінко, прекрасна й незламна богине, ти – захисниця мільйонів сердець, сонцем любов твоя праведна лине нашій безкраїй землі навпростець. Жінка відважна, вона берегиня, фронту від Бога міцний оберіг. Спільна мета вже веде устремління, що захищає і в дощ, і у сніг. Жінка – такий же нескорений воїн і джерело допомоги душі. Жовто-блакитна душа є героєм, до перемоги нас кличе мерщій.
Безстрашшю та безсмертю воїнів присвятив поезію «Слава захисникам України» здобувач освіти Чернігівського професійного будівельного ліцею Максим Шумигай.
Вони стоять, де вітер плаче, де в полі стогне чорний дим, де злом стискає зуби вдачу, тому й міцно постави перед ним. Солдате, воїне, незламний брате, твоя душа – це щит у темну днину. Ти йдеш вперед крізь кулі й гармати, щоб зберегти для нас святу країну. У погляді відвага й вогонь, у серці Україна як молитва, ти чуєш кожен рідний тихий дзвон, і тобі дякує народ за битву. Душа народу в силі твоїх рук, віршами слава лине в кожну хату. З тобою правда, з неба Божий дух. Всі ми молимось, щоб тебе вітати. Ви світло дня, ви мир у темний час, ви наша гордість, щит і наша сила. Нехай же шлях додому стане враз легким і чистим, мов крило вітрила. Слава героям, що нас захищають, низький уклін за мужність святу. Вони – Україна, вони оберігають нашу свободу і правду просту. Слава Україні! Героям слава!
Продовжує наш поетичний марафон здобувачка освіти Ніжинського професійного аграрного ліцею Валерія Петренко виконанням поезії «Очі воїна», автором якої є заступниця директора з навчально-виховної роботи Карпенко Ліна Григорівна.
Очі воїна – це безодня, віддзеркалення мужності і сили. Оселилося в них безсоння, а колись вони щастям горіли. Від кохання давно вже не сяють, і жіночих душ не хвилюють, ворогів на землі спопеляють, спокій в небі тепер пильнують.
І в нічних поєдинках із дронами, що летять, мов круки на жертву, очі воїна, хоч і втомлені, українців рятують від смерті. Моніторять ракети убивці, очі воїна – нічна варта, і немає ціни тим зеницям, що дарують нам наше завтра. В них відвага і гідність країни, по плечу їм усі перешкоди. Цим очам немає заміни, бо ті очі – ціна свободи. В цих очах білі втрат щоденних, побратимів полеглих обличчя, тяжкі спогади зіткнень буремних з тисячами ворожих злочинців. Вдавлять дивляться німотою і мовчать про усе пережите. В боротьбі із силою злою ні краплини з них сліз не пролито, бо живе в них вогонь надії, непохитність і вперта рішучість, і про мир найбажаніші мрії, життєстійкість і невмирущість. Очі воїна – сила духу, в них і спокій, і дивна тривога, очі воїна – тяжкі муки, очі воїна – це перемога.
Очі воїна – тяжкі муки. Очі воїна – це перемога. Безстрашні воїни несуть нам перемогу. Але не всі повернуться додому і будуть серця рідних спливати кров'ю за ці втрати. Десятки наших випускників віддали своє життя за волю нашого народу. Їх імена внесені до книги пам'яті. Їх імена будуть завжди і в нашій пам'яті. Пам'яті загиблих воїнів, випускників Сосницького професійного аграрного ліцею Івана Шмалуна, Ярослава Пацюка, Максима Примачка присвятила вірш мешканка Сосниці Наталія Матвієнка. Виконає його здобувач освіти ліцею Герман Боковенко.
Ой летять лелеки поміж градів клином, в чорній хусті мати ходить попід тином. До лелек у небо руки простягає, де її синочок, у птахів питає. Через дим і попіл та й летять лелеки, тут їх батьківщина, а не там далеко. Тут за рідну землю полягли герої, розділивши з птахом їх небесну долю.
Ой, летять лелеки, чорнобілі крила, їх чекає мати, рідна Україна. Ой, летять додому воїни небесні, у лелечім тілі душами воскресли. Повертайтесь, діти, гомоніть дощами, променем весняним поцілуйте маму. У гніздечку ріднім ви розправте крила, хай за вами плаче лиш пуста могила.
Продовжує марафон здобувачка освіти Сокільницького професійного аграрного ліцею Мирослава Пожар поезією заступниці директора ліцею Мазини Ірини Володимирівни «Ніщо у світі нам не повернути».
Ніщо у світі нам не повернути, усе у світі твориться не зразу. Чомусь усім нам не дано збагнути, що так невідворотній відлік часу. Безглузді війни, зламані життя, і місто привид, і понівечені села, не матиме нічого вороття, лиш примітивну назву вулиці весела. Не чути сміху матері, що втратила дитя в безглуздій цій війні, поховані надії на онуків, на добробут майбуття і всі життєві блага, нездійсненні мрії. Кому потрібні сльози, біль, зітхання, важливо знати людям наперед, що перше вселюдське просте прохання: ви поверніться, люди, до джерел. Згадайте, хто ми і яке призначення для кожної людини на землі. У всіх нас свої цінності і бачення, і ставлення до інших в нас свої. Чи розум, доброта і людяність у цьому світі не чесноти вже? Хіба війна ця дика і безглузда не ріже серце українця, як ножем? Чому народ іздавна славний, чесний і Україна, що у нас одна, перетворились на руїну хресну? Чому перемагає нас орда? Сини й дочки ще незламної країни, тримайтесь на полі бою, у вогні, нехай не пройде ні одної днини без перемоги для стражденної землі.
Ми закінчуємо наш марафон «Непереможні воїни на варті наших життів» авторськими поезіями у виконанні здобувачок освіти Сновського вищого професійного училища лісового господарства Марії Чайпеш та Яни Рамусь з вірою у стійкість і незламність наших воїнів.
Тримають небо, землю і кордони, в очах вогонь, у серці оберіг. Стоять незламні у бою, в полоні. Захисники, вони наш щит. За мирний ранок, за дитячий сміх, за світлу мрію у вікні хатини. Ви кров'ю пишете в історії свій гріх, бо він святий, за волю батьківщини. Міцні, мов скелі, сильні, мов Дніпро. Ви сонця промінь у лихі години. Нехай про подвиг ваш напише те перо, яке щодня живе для України. Ми вдячні вам за кожен день і крок, за кожен захист нашої родини. Ви України гордість, ви пророк, який веде до європейської вершини.
Наші солдати незламні єдині, стоять на сторожі, мов козацька твердиня, борються за волю й гідність України, всяку нечисть виганяють з батьківщини. Наші солдати незрівнянні герої, відважні та мужні стоять у двобої, сильні духом, непоборні вільні, захисники країни, нездоланні й вірні. Одного дня повернуться додому з новинами про нашу перемогу. І врешті-решт повернуться ті дні, коли родинами сидітимем до пізньої доби. Наші солдати незрівнянні герої, відважні та мужні стоять у двобої, сильні духом, непоборні вірні, захисники країни, нездоланні вірні. Ми пам'ятаємо їх щирим словом, з молитвою звертаємось до Бога, щоб в них була непереможна зброя. Слава живим та загиблим героям!
Я дякую всім талановитим представникам закладів професійної освіти Чернігівщини за участь у нашому поетичному патріотичному марафоні. Дякую всім, хто з нами на YouTube-каналі Навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Чернігівській області. Бо у єдності наша сила. Слава Україні!